Коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стін і не крадуть. Бо де твій скарб, там і твоє серце буде. А коли ви будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний простить вам провини ваші. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні чуємо Євангеліє, де звучать певні дороговкази. Коли ми є на дорозі Божого життя, коли ми прямуємо з Богом до вічності, ми маємо притримуватися деяких правил, деяких норм. Кожна сім'я, коли зростає, родина, вона також має свої правила, відмінні, напевно, від інших, але, напевно, дуже схожі. І сьогодні Господь хоче з нами поділитися, коли ми будемо вступати у цю дорогу Великого посту. Вже завтра ми почнемо перший день. І щоб добре підготуватися, ми маємо цю останню неділю, неділю прощення, коли є навіть відповідний такий чин прощення, коли ми просимо прощення один в одного. І це прощення, напевно, кожен ставив собі запитання, що воно таке є в моєму житті, чому я маю когось прощати, якщо я не винен? А як я маю прощати, як мене не просять прощення? А як я маю прощати, якщо це зло явне, чому я маю то робити? Але насправді Господь це не говорить, бо він такий альтруїст, чи каже, що якщо ми будемо прощати, то зла не буде. Але Господь, коли говорить до людини чи навчає її чогось, Він дбає про саму людину. І якщо ми заглянемо в своє життя, ми побачимо дуже просту річ, що коли я прощаю, людина не завжди стане кращою, зла не поменшає, але мені стане легше, мені стане простіше. Бо цей тягар, ця образа, ця обіда, яку я маю в собі, я її відпущу. І я почну легше ходити по тому світі, я почну легше дивитись на тих людей.
Бо е, все, що в мені є недоброго, це якраз і є від непрощення. Я починаю гніватись, я починаю злитись. Ця людина, може, і забула, що вже мене образила, а, а воно стоїть в мені. І першим кроком, який Господь нас пробує напоумити чи нам пригадати, це означає простити. Не відкинути зло, не сказати, що його немає. Але я з свого серця хочу викинути цю образу, цей гнів, цю, цю колоду, яка ходить в моєму оці, в моєму серці. Але прощення неможливе без молитви, без посту. Бо що таке піст в нашому житті? Колись в давнину піст був як покаяння, так? Якщо щось сталося, якась біда, то люди покутували, посипали голову попелом і, так би мовити, переживали цю подію, чи втрату якусь, чи якусь біду. Другим визначенням посту є, коли людина готується до чогось великого, до чогось сильного, до великого кроку в своєму житті. Це, що робив Христос, так, перед тим, як вийти, як проповідувати, як вчити добру новину, Євангеліє проповідувати, він що пішов робити? Пішов в пустиню постити, правда? І так само він вчить нас, що піст – це і відсікання всього вторинного. Напевно, кожен з нас зауважував, коли ми заходимо в торговий центр чи в супермаркет, що там є, що відбувається. Ми не ходимо по супермаркетах, доставка вже є, так? Але коли ми ходили в супермаркет або в торговий центр, ми, напевно, чули там голосну музику, рекламу, все щось говорить, блимає, багато світла. Для чого воно все робиться?
Привернути увагу.
Щоб коли ми прийдемо на касу, відкриваємо наш кошик і думаємо, що я накупив, за чим я прийшов? Я мав купити дві-три речі і все. Але ця музика, оце все антураж, світло, я починаю ходити між прилавками і накидую собі всього, чого я собі побачив, що мені ніби здається, що потрібне. Приходжу на касу і вже й незручно це все викинути, бо, бо як вже на лінію то все викинув, та вже треба заплатити, ну що поробиш, та якось буде. І так само в нашому житті. Оце нашарування, оці блискітки, оцей шум, він нас відволікає від головного. І потім, коли ми є при домовині, коли ми ходимо на похорон, ми бачимо, скільки речей є зайвих, скільки всього. Але ми знову звідти вертаємося, йдемо в наш світ, йдемо в наш супермаркет, в наш торговий центр і знову заходимо в це другорядне. І саме піст якраз і служить тим, щоб відокремити, відсікти це все другорядне, очистити своє серце. Не комусь показати, дивіться, як я пощу. Я, ви мене запросили в гості, та? Не готуйте цього, не готуйте цього, бо я пощу. І така людина качка копне, запросив в гості, ще й мушу тепер видумувати, би того гостя почастувати.
Але насправді піст є для мене, для мого серця. І піст – це не тільки їжа, бо це тоді буде якесь вправляння в дієті, вправляння в силі волі. Але піст – це завжди молитва, це спілкування з тим, до кого я наближуюся. Спілкування до того, хто дасть мені силу, щоб цей піст я пройшов і зробив велику річ. Ми бачимо, що в нашому світі зараз відбувається дуже щось страшне, дуже велике. Люди поводяться не так, як би мали поводитися. Держави, які є гарантами чогось, вони підва-, підважують цей фундамент. І якщо ми сьогодні не почнемо постити, молитись за цих людей, які цього не роблять, ми впадемо в прірву. І тоді наше останнє буде гірше, ніж перше. Тому так важливо готуватися до чогось великого. Почати постити, почати молитися. Бо саме піст і молитва приведе нас до третього кроку, коли каже Господь, де ваше серце, де ваш скарб, там і серце ваше буде. І дуже гарно говорить, на землі, де міль, хробаки нищать. Що лишається з людського тіла, коли засипають в землю? Міль, хробаки, нема його. І якщо ви не вкладаєте в себе, якщо ви не виховуєте себе, свою душу не лікуєте, ви будете знищені. Скільки про вас будуть пам'ятати, скажіть, п'ятдесят років? Хто пам'ятає свого прадіда? Хто пам'ятає батьків своїх батьків? А хто пам'ятає батьків свого дідуся, бабусю? Може, колись пам'ятали, може, десь записані в пам'ятках за померлих. Але чи ми за них згадуємо, чи ми розуміємо їхній дотик до нас? Та ні, бо ми їх не бачили. А пройде сто років і про нас забудуть. І ніхто не буде пам'ятати, хто тут був, що тут був. І ми навіть говоримо, що сьогодні ми так піклуємося про нашу машину, щоб була чиста, була заправлена, щоб хата була, в дім. А завтра, коли ми помираємо, ми навіть не думаємо, де наші ключі. Хто на тій машині їздить, хто в тій хаті живе, і чи та хата ще є, чи її вже продали. Вже неважливо стає. Але скільки зусиль ми поклали на те, щоб це все надбати? Скільки ми по головах пройшли, щоб це все мати? І про це саме сьогодні говорить Господь. Який ваш скарб? Де ви його тримаєте? Якщо ми вкладаємося в молитву, в піст, ми маємо свій скарб в небі. І тоді ми хочемо бути в цьому небі, бо там наш скарб, там є моє найбільше. А я розумію, що земля – це є дочасне. Я можу тут зробити або кривду, або добро. Кривда буде забута, бо ніхто не хоче кривду пам'ятати, а образ буде дуже багато. А коли ми робимо добро, коли ми чинимо на землі справедливість, нас пам'ятають. Ми дві тисячі років пам'ятаємо Євангеліє. Ми пам'ятаємо ту жінку, яка вилила миро на, на ноги Ісуса і своїм волоссям обтерла. Читаємо про це, дивуємося цьому.
А сьогодні нам так і важко зробити бодай маленьку річ, хоча я її можу зробити. Я можу від, відкласти на це свій час, дати свої зусилля. Але ми здобуваємо скарб зовсім інакший. Тому так важливо оце прощення, молитва, піст, бо саме вони відкривають серце до нашого скарбу. Саме вони нам показують, чого ми вартуємо най- найбільше і найправ... найправдивіше. І коли ми заходимо в піст, ми не робимо це для Бога, ми не робимо це для наших людей, наших ближніх. Тому ми не маємо кожному показувати і вказувати, як каже Господь. Бо якщо ми були вчора на літургії, а дехто з нас був на літургії, каже Господь, уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, щоб вас усі бачили, а то не матимете нагороди від вашого Отця, що на небі. Не потрібно робити тут великих кроків, учинків, бо ви отримаєте нагороду від людей. А що таке нагорода від людей, скажіть? Це в неділю осанна вишніх, а в четвер розпни його. Ті самі люди. Там не прийшли, там не приїхали автобусами тітушки, які щось там розказували. Це були ті самі люди, які зустрічали осанна вишніх і за пару днів вже кричать розпни. Тому якщо ви будете догоджати людям, якщо ви будете робити все на показ, ви отримаєте цю нагороду. І тоді плач наш буде, тоді буде ридання, бо воно не оцінене, бо ніхто не похлопав, ніхто не погладив по голові. Якщо ми здобуваємо свій скарб в небі, якщо ми догоджаємо Богові, бо лише Бог є той, хто оцінить правдиво. Ми вже дорослі, правда? Як ми тепер оглядаємося і кажемо, якщо я догоджав батькам, якщо я слухав батьків, хто найбільше мене оцінив? А коли я догоджав друзям, то хто оцінює найправдивіше? Певно, батьки, правда? І як хочеться, щоб вони зараз мене похлопали, по- по- потішились мною, побачили те, що я роблю. А можливо, вже й нема тих, хто би то зробив, хто би то щиро потішився, хто би цю радість помножив, а сум забрав, бо це роблять батьки. А друзі байдуже. Нам молодший син вже показував, правда, притчі про блудного сина. Коли мав все, що було? Веселився, радів, бо друзів мав багато. Коли все розтратив, він став непотрібен. І так само в нашому житті. Не надіймося на синів людських, бо в них немає спасіння, каже псалмопівець. Тому так важливо, коли ми чуємо Євангеліє, особливо сьогодні, в неділю прощення, коли ми починаємо новий етап, етап Чотиридесятниці, коли ми чекаємо цього Воскресіння, підготуймо своє серце до зустрічі з Богом, щоб воно було порожнє і зайняло цілим Воскресінням своє місце, а не якимись другорядними справами. Бо сьогодні наш піст, сьогодні наша молитва може принести нам перемогу. Сьогодні наш піст, наша молитва може змінити порядок ходу цих речей, які є зараз в світі.
Кожен з нас може докластися до цього великого добра, до цієї великої перемоги. Не обов'язково брати в руки автомат, бо молитва є важливіша за любу артилерію. Молитва є сильніша за любий патрон і за любу зброю. Тому так важливо сьогодні для нас зрозуміти, що ми від сьогодні можемо почати оце наше молитовне стояння, оцей піст, який буде дійсно видимий в кінці нашого часу. Тому нехай Господь кожному здасть нам ту силу і розуміння побачити, де моє серце, скільки воно відкрите, чи скільки воно закрите до чогось. А також дасть нам сили, зусиль, бути ближчим до Бога, виконуючи Його правду, а не задовольняючи світ і задовольняючи людські потреби. Тому просимо сьогодні в Господа оцієї мужності, цієї сили, сили прощення, сили відпускання від себе отого негативу і сили боротьби зі злом. Амінь. Слава Ісусу Христу!